Точно цим опікується і вище командування, і командування на місцях. Ну і я долучаю до розмови Сергія Згурця, директора агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, вітаю наших глядачів.
Підсумки тижня, але я хочу почати із запитання. Коротко дуже. Сьогодні прочитав зранку і ледь не впав із дивану про те, що Олександр Лапін, генерал російський, який відав тут боями на сході нашої держави, він нібито плив його труп по річці Москві. Потім виявилося, що це був жарт, який невдало там написав хтось з росіян, ну і він пішов в народ. Але в будь-якому разі його відсторонили. З чим це пов'язано і що це може дати в перспективі як це оцінити? Тобто неправильно щось робив, іди геть, будь ласка.
Ну, я думаю, що командувач Центральним військовим округом генерал Олександр Лапін, який відповідав за центральне групування військ в Україні, фактично пав жертвою війни двох армій. З одного це, власне, Шойгу і компанія, а з іншого боку, це Вагнерська група з Пригожиним і Кадировим, які фактично, скажімо так, ну, не бачили його на лінії фронту і намагалися на нього повісити усіх собак. Власне, так і вийшло. До речі, зараз за 8 місяців помінялися майже всі командувачі в Росії, які відповідали за ту чи іншу ділянку. Помінялися всі, тобто ні в кого не вийшло воювати з українською армією. Думаю, зараз таким черговим цапом відбувайлом буде безпосередньо цей генерал Сергій Суровікін, головний кат Алеппо. Думаю, така доля чекатиме і нього. Ну, а далі, власне, говоримо про воєнні підсумки дня. І цього разу хотілося б поговорити про те, як керівництво Головного управління розвідки Міністерства оборони України прогнозує час звільнення Херсону та Криму, про атаку на російські кораблі Чорноморського флоту повітряними та морськими дронами і про те, як ворог намагається купувати чіпи для своїх ракет. Про це за мить. Почну з того, що Україна утримує за собою стратегічну та оперативну ініціативу на фронті. І зараз ключовими завданнями для Збройних сил, власне, є чотири. Це звільнити окуповані території, не допустити захоплення ворогом нових ділянок, забезпечити прикриття об'єктів критичної інфраструктури засобами протиповітряної та протиракетної оборони і продовжити формування та підготовку резервів для ведення майбутніх бойових дій. Про це якраз, до речі, говорив головнокомандувач нашого війська Валерій Залужний з головою Об'єднаного комітету начальників штабів армії США генералом Марком Міллі. І цитата Залужного, яка на мене дуже важлива. Залужний сказав, що попри абсолютну вогневу перевагу противника, збільшення кількості військ за рахунок, в тому числі мобілізованих, та відповідно збільшення кількості атак, противник успіху не має, наголосив Валерій Залужний.
А в свою чергу нові деталі розуміння стану справ на фронті та звільнення від ворога окупованих територій вніс керівник військової розвідки Кирило Буданов у інтерв'ю для популярного американського видання The War Zone «Військова зона». Власне, прогнозувати хід війни справа дуже ризикована, бо занадто багато факторів може впливати саме на події на полі бою. Разом з тим вважається, що керівництво ГУР робить прогнози з найменшою кількістю похибок. Отже, що нового говорить цього разу Буданов? Перше, звільнення Херсону. Буданов вважає, що швидше за все операція по захопленню Херсону триватиме до кінця наступного місяця. За його словами, зараз у Херсоні перебувають найбільш підготовлені та найбоєздатніші російські підрозділи. Буданов наводить чисельність російського угрупування на правому і на лівому березі. Він говорить, що йдеться про 40 тисяч. Нагадаю, загалом чисельність російського угрупування на території України – це десь 170 тисяч. І Збройні сили, за словами Буданова, будуть прагнути оточити та ізолювати Херсон. Друге – підрив дамби Каховської ГЕС. Це може статися, коли ми візьмемо Херсон і ворог буде відходити. І за оцінками Головного управління розвідки, якщо таке рішення буде прийнято, то вороги лише підірвуть дорогу, яка проходить через дамбу, аби зробити неможливим проїзд наших транспортних засобів, а також шлюзу дамби, що призведе лише до часткового руйнування. Третій компонент – загроза з Білорусі. Буданов каже, що зараз там десь знаходиться 4300 російських військовослужбовців, і більшість з них, 80%, це мобілізований персонал, і що угрупування дуже обмежене у системах важкого озброєння. Тож на нинішньому етапі загрози з боку Білорусі немає. Але ситуація може дуже швидко змінитися, якщо Росія втратить Херсон і російське угрупування в Херсоні буде виходити з Херсону і буде передислоковуватися або на Запорізький напрямок, або на північ до Білорусі, і там створить нам загрозу. Щоправда, я не зовсім розумію, яким чином це російське угрупування має вийти з правобережжя. Я думаю, що насправді цього просто не має статися, і всі російські агресори мають бути або взяті в полон, або мають загинути на правобережжі. Також Буданов визнав низку нових ризиків. Насамперед, це якраз постачання з Ірану до Росії отих нових балістичних ракет з дальністю 300 і 700 кілометрів. Буданов каже, що, власне, ми можемо вже наступного місяця побачити їхнє використання, і це буде серйозна загроза. Ну і нарешті про Крим.
Коли Україна розпочне наступ і скільки часу знадобиться, аби повернути Крим? На це питання від видання The War Zone відповідь керівника ГУР була такою, що це станеться наступного року. От такий прогноз Кирила Буданова на наступний рік. Але ворог у Криму, як вважає, який зробив цей Крим такою собі фортецею, віднедавна почуває себе у серйозній небезпеці. Згадаємо, наприклад, удар 9 серпня, коли невідомими ракетами було знищено аеродром Саки з значною кількістю російських військових літаків. А учора безпілотні надводні апарати дрони «Камікадзе» здійснили атаку на фрегат «Адмірал Макаров» поблизу Севастополя. Є відео, де ці дрони атакують російські кораблі в бухті. Також є відео, де російська протиповітряна оборона обстрілює цілі, що є підтвердженням того, що і повітряні дрони в цей час атакували російські кораблі. Пошкодження кораблів Чорноморського флоту зараз невідомо достеменно, але російські військові не визнають жодних пошкоджень фрегату, подібно до того, як Міноборони свого часу заперечувало будь-які пошкодження крейсера «Москва», коли українські ракети «Нептун» потопили отой флагман 14 квітня. В свою чергу, Американський інститут вивчення війни говорить про те, що якби Київ віддав наказ про таку атаку, то це було б навіть занадто стриманою реакцією на ті ракетні атаки, які здійснювала Російська Федерація впродовж декількох тижнів, які були спрямовані на цілі по всій Україні. Отже, що саме трапилось під Севастополем? У нас на зв'язку Андрій Риженко, це експерт Центру оборонних стратегій, екс-заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий вечір.
От коли ми з вами спілкувалися крайнього разу в ефірі каналу «Еспресо», ви сказали тоді таку річ, що насправді для того, щоб вразити кораблі Чорноморського флоту в Севастопольській бухті, не треба використовувати ракети, а треба використовувати морські безпілотники. Так от, тому для початку у мене два таких питання тандемом. Аби ви щось знали, а якщо щось знали, то що саме відбулося в бухті Севастополя за вашими оцінками саме зараз?
Ну, дійсно так. Ні, ну, кращий варіант дійсно ракети крилаті. Я можу сказати, щоб, наприклад, ну, нанести таку же поразку, як вчора, було б достатньо двох ракетних катерів невеликих, на яких було б можливо там 8-16 протикорабельних ракет. Вони могли би, в принципі, не заходячи до зони ураження оцих всіх вертольотів, їх запустити і спрацювати. Але, ну, зараз у нас таких спроможностей немає. А от, і я думаю, поэтому якраз була атака от за використанням дронів.
як морських, так і безпілотних. Але, ну, то, що Севастопольська бухта, вона як ну, пункт базування флота, вона є вразливою, ну, це історично вже доведено. Там і кораблі топили на її вході, щоб захистити бухту. Там. І, що цікаво, 29 жовтня 1955 року, тобто за 67 років до вчорашньої події, в той же самий день був знищений лінкор Новоросійськ. Він був знищений внутрі Севастопольської бухти, коли стояв на бочках напроти шпиталю військового. Це колишній лінкор Джуліо Цезаре італійський. І також є таке припущення, що він був знищений, опять же, завдяки діям, ну, сил спеціальних операцій, які використовували, ну, можливо, для доставки теж дрони. Ну, вчора, якщо брати, аналізувати от всі оці от відео, які доступні, можна дійсно сказати, що це була скоординована атака дронів, як повітряних, так і морських, по надводним військовим цілям і по цілям військовим на узбережжі. А от в результаті, дійсно, як ви сказали, там є пошкоджені кораблі ВМС Російської Федерації. От зараз ви бачите, це якраз головний вход в Севастопольську бухту, і тут тральщик здійснює закриття боновим загражденням Севастопольської бухти.
Угу.
Таких кораблів пошкоджено по різним джерелам від 3 до 9. Ми точно знаємо, що пошкоджен фрегат «Адмірал Макаров», там вплоть до того, там з різних джерел, опять же, неформальна інформація, але знаємо, що пошкоджена радіолокаційна станція, прибори управління стрільбою, що це займе декілька місяців його ремонт, якщо буде необхідні запчастини. Знаємо про Іван Голубець, як тральщик, ну це старенький тральщик 73-го року, теж його там, він отримав пошкодження. Є інформація, що був пошкоджений корвет ракетний «Буян-М», на борту якого теж могло бути до 8 ракет калібр, і десантний корабль. Ну і є там інша інформація іншого плану. А взагалі в атакі було до 10 літальних апаратів безпілотних і, можливо, 6-8 морських.
Опять же, їх тип, ну, він невідомий. Але, як, ну, сказав, от ви навели цитату Інституту вивчення війни, що Україна мала логіку таку атаку проводити, тому що безпосередньо оці кораблі, вони наносили постійно удари по місцям України. Сама відома атака ракетна оцього адмірала Макарова – це липень по Вінниці, коли була знищена центральна частина місця. Поэтому, ну, в умовах, коли симетрія вона не діє, класична симетрія, там от, ці великі морські битви, там, як це було, то зараз технології дозволяють проводити от такі операції. До речі, вони були <clears throat> ну, ще ну, неможливі, може, ну, 30 років тому назад точно. Ну, до речі, я хочу нагадати, що Севастополь, він, ну, ще радянські часи, він спеціально охоронявся дельфінами. Була там позиція, де бойові дельфіни, які були обучені якраз перехоплювати диверсантів, які могли би зайти в пункт базування. І була інформація така, що, ну, росіяни нібито оцю спроможність відновлюють. Ну тоді, опять же, це стосувалось надмалих підводних човнів, які могли закидати, значить, ну, диверсантів, вони могли мінювати кораблі. А от зараз,
Пане Андрію, але все рівно виникає питання от у наших глядачів, чим саме, якими саме дронами могли надводними знищувати оці російські кораблі. От у нас є деякі там зображення, і частина експертів вважає, що, можливо, це ті дрони, один з яких було там знайдено там на узбережжі Чорного моря десь 22 вересня, коли якраз вперше ця виникла тема, пов'язана з надводними дронами. От зараз буде декілька зображень. Чи, на вашу думку, чи могли бути здійснені атаки саме такими зразками?
ну, наскільки я знаю, от, росіяни перше вони один такий дрон знайшли десь там місяць тому назад в бухті Омега. Його вибросило на берег, а потім от вчора нібито також були фотографії, тому що їм вдалося знищити там декілька дронів. От, і, ну, візуально, от навіть от коли от демонструють нам камеру, то можна побачити ознаки от цього дрону носової частини.
Угу.
Ну, я думаю, що це, мені невідомо походження цього апарату. Ну, це Ну, це катер морський довжиною десь приблизно, я думаю, 5 метрів. Там у нього є, бачите, в кормовій частині це антена, яка забезпечує його зв'язок і управління. А в середній частині, як маленька надстройка, надбудова така, це камера, через яку передається картинка і здійснюється наведення безпосередньо. Ну, я думаю, що є там якась авіоніка, яка забезпечує виход його в задану точку. От. І носової, як десь в носовій частині чи в центральній, там є вибухівка, можливо, ну, виходячи з габаритів, там може бути порядка 100 кілограмів, може там от такий порядок цифр, сотні кілограмів. І от, а в носовій частині там два контактних датчика, вони утикаються, контактним способом здійснюється підрив.
А коли говорити про бойову частину там 100 кг, цього достатньо для того, аби, зокрема, там потопити фрегат, як от адмірал Макаров? Це менше, ніж вага бойової частини у торпеди?
Ну, торпеда може мати більше. Ну, я можу сказати, що морські якорні міни, оті от, маса їх бойової частини складає від 20 до 30 кілограм. Ну, там вибух іде підводний. Ну, поэтому, ну, я думаю, що якщо це дійсно дрон, його проєктували під цю місію, то ну, 100 кілограм буде достатньо для того, щоб пошкодити корабель, судно. Тим більше, що зараз вони виконуються без бронювання, ми знаємо, да. А от, ну, це також залежить, в яку частину корабля цей дрон попаде, яка буде геометрія підриву, там багато позицій. Але, ну, 100 кілограм – це вже маса, яка дозволяє виконувати завдання. Ну, для прикладу можу сказати, що маса бойової частини реактивної глибинної бомби, якою стріляють по підводним човнам, складає 40 кілограм вибухівки.
Ну, тобто, фактично цього достатньо. А чи можна говорити про те, що люди, які організували оцю атаку на російські кораблі, власне, провели першу в новітній історії таку комплексну операцію з залученням там і повітряних, і морських дронів, і це, власне, відкриває таку нову сторінку в, саме, як ви казали, асиметричних способах війни з тією ж Росією?
Ну, я думаю, що це перший приклад такого масованого застосування, ну, дронів проти якраз військових військових об'єктів на морі. Тому що, ну, ми знаємо, що росіяни, вони щодня стріляють по нам там по 30 цих шахідів. Ну, це дрони, вони в основному йдуть по цивільній інфраструктурі. А якраз от ця атака була така скоординована кількістю там до 20 вот этих вот безпілотних апаратів, які, ну, да, так, я думаю, що це перший приклад, коли стільки безпілотних апаратів вони атакували якраз військові кораблі на рейді пункту базування.
Пане Андрію, як би ви оцінили, умовно кажучи, політичні і військові наслідки цієї атаки на російські кораблі і, власне, російську реакцію на цю атаку?
Ну, справа в тому, що, ну, ми знаємо, що Севастополь, Чорноморський флот, він особливо дуже така дорога річ для Путіна, російського президента, і питання безпеки для нього, ну, вони також дуже для нього чуттєві. А от, поэтому, ну, така була реакція, ну, вона абсолютно, ну, скажімо, непропорційна там. Ну, а то, що вони питались закрити оцей зерновий коридор, і вже практично місяць, скажімо, такими латентними засобами питаються перешкоджати його діяльності, ми знаємо, що вони там на вході до протоки Босфор в Мармуровому морі скопилось там вже порядка 150-170 суден. Вони всі очікують, коли їх там запустять через ту протоку, коли подивиться той інспектор, і вони чекають мінімум 10 діб. От 10 діб вони чекають в черзі, коли там прибуде інспектор. І ніякої можливості там додаткових залучити людей, щоб вони просто в цю адміністративну роботу не було, тому що Росія була проти. Ну і тут как би їм додатковий такий, в принципі, випадок, щоб, ну, сказати, все, зерновий коридор ми закриваємо. Ну і тут, ви бачите, всі починають їх там нібито вмовляти, цього не робити, і Європейський Союз, і НАТО, і Організація Об'єднаних Націй, і Туреччина дуже активно працює. Ну, може, це їм кажеться, що це піднімає їх якусь там роль рішучу там в регулюванні цього процесу. Але, ну, я хочу сказати, що цей коридор їм потрібен також в першу чергу, тому що його продовження було асоційовано з проектами економічними, які вигідні корисні для них. В першу чергу це там газовий проект, тому що їх класичне постачання газу, воно і нафти, воно вмирає. От, і це їм було потрібно. І по-друге, ну, якщо буде виникати голод в країнах Африки, Азії, ну, вони можуть за це відповідати, тому що вони безпосередньо його ініціювали, скажімо так.
І, пане Андрію, одне коротке питання, буквально на хвилину. Чому росіяни зразу почали звинувачувати британців в тому, що начебто вони були організаторами цього заходу?
Мені невідомо, чому це роблять, ну, чому воно це роблять, ну, таке враження. Ну, вони ж кажуть, що вони друга армія, другий флот в світі. От, ну, чого вони там щось там розмовляють про Велику Британію. Я не знаю, мені невідомо походження оцього.
Посили.
Да.
Дякую за ці цікаві пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, екс-заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України. Як бачимо, до технологічної війни Росія просто не готова, і нам треба брати за основу такі нові асиметричні підходи, аби домагатися таких переможних несподіванок над противником. Ось такі головні наголоси у воєнних підсумках цього дня. Більше міжнародних та економічних новин далі у моїх колег. Залишайтесь на каналі «Еспресо».